Це блок євролайтингових наших гібридів. Наша компанія майже 50% свого портфоліо і свого об'єму продає саме євролайтингових гібридів. По цьому гібриду на сьогоднішній день він лідер в цій зоні по продажам. Чому? 103 дня вегетації, тобто це один з найраніших гібридів, але по потенціалу врожайності він на рівні з такими популярними гібридами, як Бакарді та Ніома. Але по цьому гібриду, якщо в нас дуже посушливі умови, якщо в нас піщані ґрунти, цей гібрид буде абсолютним лідером по врожайності. Чому? Тому що в нього дуже інтенсивний початковий старт. Він, скажімо так, достатньо такий, не можна казати, але я применю цей термін для нього, він холодостійкий. Тобто на ранніх етапах вегетації, коли в нас відбувається зниження температури, цей гібрид не відстає у рості, він продовжує вегетувати, продовжує розвиватися. І на ранніх етапах цей гібрид спринтер, тобто він обганяє як бур'яни, так і падалицю соняшнику, якщо вона є. Тому цей гібрид дуже полюбляють в холдингах, особливо там, де не дотримуються сівозміни, і десь через 2 роки на цих полях висівають соняшник. Тобто йде падалиця, і цю падалицю треба якось задушити. Саме цим гібридом ви можете придушити падалицю, і ви знаєте, що падалиця є джерелом інфекції, тобто поширення несправжньої борошнистої роси. У цього гібрида максимальна генетична стійкість, тобто всі відомі раси несправжньої борошнистої роси він контролює, тому посів, основний посів не інфікується цим захворюванням. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день це одна з найважливіших захворювань, які дуже важко контролювати. Коли в нас низька температура, висока вологість, не завжди ми можемо використати фунгіцид. А інколи, коли несправжня борошниста роса розвивається в нас в латентній формі, ще коли соняшник не з'явився на поверхні ґрунту, його контролювати неможливо. Потім ми отримали сходи і треба їх дискувати. Тому, щоб не було такої проблеми, я вам дуже рекомендую використовувати саме ці стійкі гібриди до несправжньої борошнистої роси і не тільки. До наступного гібриду.
А ось і підбори воно.
ЛГ5450 КЛП. Це наш, скажімо так, наступна зірка. Цей гібрид зайшов у нас в минулому році, ми його вирвали зубами з Європи, вони не хотіли нам його давати, але ми його забрали. Подивіться тільки на потенціал. У цього гібрида скажений потенціал, він легко конкурує зі всіма основними гібридами в цій зоні. Потенціал цього гібрида за 50 центнерів він може перевалювати.
Дуже висока посухостійкість, також, як і на попередніх гібридів, повний пакет стійкості по несправжній борошнистій росі та дуже високий бал стійкості та толерантності по основним листостебловим захворюванням. Колеги, перейдемо до наступного нашого гібриду. Колеги, по цьому гібриду, як то кажуть, в минулому році було дуже, дуже, дуже багато господарств, які хотіли його купити, навіть перерахували гроші, а йому цей гібрид не дістався. По цьому гібриду він дійсно є одним з лідерів на ринку України. Це гібрид, який продається дуже швидко і продається дуже дорого. Але цей гібрид того вартий. По цьому гібриду це експресовський гібрид, витримує повну норму звичайного еспресо та повну норму Еспресо Голд. Це один з небагатьох гібридів, на якому це рекомендована система захисту. Гібрид має повну стійкість по несправжній борошнистій росі, як і попередні гібриди. І гібрид є лідером по врожайності та олійності. Тобто на цьому гібриді легко можна отримати за 45 центнерів врожайності. Якщо, скажімо так, також посушливі умови, ви можете подивитися на архітектоніку цього гібрида. Якщо подивитися трошки нижче, ви можете побачити на 5-10 метрів середину посіву. Чому? Тому що навіть дивіться, на крайніх рослинах редукований лист. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що гібрид дійсно дуже економно, дуже ефективно використовує вологу. І цього листового апарату вистачає гібриду для того, щоб сформувати за 45 центнерів врожайності. Я наведу такий приклад. У цього гібрида приблизно 45 тисяч квадратних метрів листового апарату, у звичайних гібридів від 60 до 80 тисяч квадратних метрів листового апарату. Уявіть собі, що ви розклали на розпечений ґрунт вологі серветки. Тобто на більшій площі ви втратите в 2-3 рази більше вологи, ніж на гібридах з редуцированим листом. Тому я вам раджу використовувати вашу накопичену вологу дуже ефективно, тому саме на цих гібридах я би сконцентрувався. По цьому гібриду, це гібрид інтенсивного типу, не раджу його давати, скажімо так, на дуже бідні ґрунти. А якщо ви його дасте на звичайний та на такі чорноземи, на цьому гібриді дійсно можна отримувати рекорди. Також по цьому гібриду зверніть увагу, змінена морфологія кошика, немає центру, тобто немає проблем зі збиранням, чисте насіння без зайвих потерь Ззаду комбайну. Колеги, до наступного гібриду пройдемось. Цей гібрид в нас новинка в звичайному КЛ-сегменті. Попередні гібриди це були гібриди під технологію ClearField Plus. Цей гібрид під звичайний Євролайтінг або під гербіцид Пульсар. Цей гібрид-партнер, він разом іде в нас з гібридами 50455 та гібридом 50550. Я б розрахував таким от чином. Якщо у вас найпотужніше, найсильніше поле, я б його віддав під 58630. Потім на звичайні поля я б давав 50550, 50455 на такі строкаті, скажімо так, невирівняні поля, там, де на одному полі можуть зустрічатися 3, 4 або 12 типів ґрунтів. Тобто він це все витримує. А якщо у вас таке потужне поле з дуже гарним потенціалом і ви хотіли б зібрати там, як то кажуть, джекпот, то саме на цьому гібриді це можна легко отримати. Гібрид посухостійкий, гібрид з потенціалом врожайності, як я вже казав, під 5 тонн, гібрид з повною стійкістю до несправжньої борошнистої роси. На цьому все. Колеги, по соняшнику додав би, компанія Лімагрейн одна з небагатьох компаній, яка на сьогоднішній день майже на 95% продає тільки імпортне насіння. В Україні ми соняшник на сьогоднішній день вирощуємо дуже мало. Тому, колеги, пропоную звернути увагу, звернутися до наших регіональних менеджерів і, якщо треба якісь додаткові консультації, завжди раді вам допомогти. Дякую.